Я йду купляти продукти, щоб зготувати пельмені. Вже дійшов до магазину і зараз заходжу. Перше казали, що треба купляти пельмені. Вже пельмені є в корзинці, і зараз іду за кетчупом.
A few moments later.
Вже знайшов кетчуп. Хм, думаю, то вже все. А, ні, я вже забув молоко.
One eternity later.
Вже знайшов молоко. Надіюсь, то вже все, що мама казала. Всього вийшло триста одна гривня. Вже дійшов до хати і буду готувати пельмені. Ми вже олію ставимо. Наливаємо. Додати сіль. десять хвилин, і вони все буде готово. Дуже смачне.